А тепер давайте говорити, власне, про те, про політичний тиск і чи голосуватиме «Воля народу». Просто дуже коротко хочу напередодні у нас в ефірі великому а був Євген Рибчинський, народний депутат, він представляє депутатську групу «Воля народу», і він, зокрема, сказав, що ця, ця ситуація, яка сталася з його так колегою Сергієм Лабазюком, а, зокрема, ці обшуки ес бе у, це є тиском на депутатську групу «Воля народу», інструментом шантажу в питанні голосування за бюджет. Це його слова. Слухаємо.
Нас одного з депутатів звинуватили в тому, що він СБУшника вдарив.
Сергій Лабазюк, так.
Так, Сергія Лабазюка. Ми сьогодні попросили просто надати нам відео, тому що оперативна зйомка, вона мала вестися, якщо він когось вдарив. Такої зйомки немає, а його звинуватили. І я вважаю, що це є справжній тиск на групу для того, щоб вона голосувала за бюджет.
А ви погоджуєтеся з вашим колегою по депутатській групі?
Ну, нас... Ви знаєте, насправді воля народу дійсно сьогодні не все просто, тому що вже щойно було згадане прізвище Онищенка, яким є, який є членом волі народу, на сьогоднішній день ще не вийшов, і по ньому йдуть питання, і по Олесю Довгому те, що було заявлено нещодавно, де його зараз в НАБУ викликають, і мій інцидент, який для мене особисто є, ну, надзвичайно е, прикрим і не, і не, і непростим, я скажу, і непростим чому?
Ну, ви сьогодні вибачилися перед Альфою, так? Угу.
Тому що це в мене вперше в житті, коли відбуваються обшуки в підприємстві, якому я є акціонером, і для себе за цих два дня проаналізувавши, відкрив багато нового. Тому що, прийшовши до мене в громадську приймальню, правоохоронці, як виявляється, що процедури ніде в Верховній Раді немає прописано, а саме, що таке громадська приймальня, як воно має бути зареєстровано, чотири з половиною роки це приміщення було громадською приймальнею, по факту виявляється, що ні. Чому ні? Виявляється, що по-справжньому громадська приймальня має бути договір тільки з Верховною Радою і сплачуватися орендна плата тільки Верховною Радою. Якщо так брати до уваги, то дійсно моє приміщення, яке було до сьогодні, сплачувалася орендна плата з мого фонду, не є громадською приймальнею. Відповідно, силовики зайшли згідно їхніх правил не в громадську приймальню. Це перше. Щодо наступного бійки і побиття альфівців, е, знаєте, хочу сказати одне. Я би хотів, щоб в нашій державі все ж таки були правила єдині для всіх, як і для бізнесу, так і для депутатів, для президентів, е, і було чітке дотримання законодавства. Отож, якщо аграрна компанія дві тисячі чотири, до якої прийшли силовики, якщо до неї є претензії, нехай це буде проведено слідство, доведено діями. Щодо самих силовиків, так, погоджуюся сьогодні, і те, що я вибачався публічно на сайтах, перед силовиками, дійсно має місце за е, е, заперечення проведення дій силовикам, які були проведені в приміщенні мого офісу в даному випадку, так як це вже не громадська приймальня згідно тих планів, які прописані.
Тому моя позиція, що воля народу не потрібно зараз прив'язувати до мого інцидента. Будемо дивитися, спостерігати, як буде проходити далі ситуація, чи буде доведено, чи не буде доведено, що підприємство отримувало якісь там зловживання, чи отримувало якісь інші моменти, пов'язані з даним слідством. Щодо безпосередньо моєї позиції по політичному голосуванню нашої групи, група станом на сьогодні не прийняла рішення, як буде голосувати з бюджетом. Наша позиція, ми вимагали, щоб була проведена індексація пенсії і зарплати, то, що ми не бачимо на сьогоднішній день. Рахуємо, що щодо соціального захисту в бюджеті його немає повноцінно, так якби це мало бути. Тому група буде збиратися вівторок наступного тижня і приймати рішення, чи ми готові такий бюджет підтримати, чи ні. Хоча позиція групи послідовна, ми рахуємо, що держава повинна бути з бюджетом в дві тисячі сімнадцятому році і залишати її на місяць-два в ручному режимі буде неправильно.
Тобто таке п'ятдесят на п'ятдесят, ще будете визначатися, чи голосувати, чи ні. Євген Рибчинський так само сказав цікаву річ щодо того, як сталася ця ситуація з вами.
Ну і в групі «Воля народу»...
В принципі, особливих зауважень, таких критичних до бюджету не було. А тепер порозмірковуєте над своєю позицією щодо голосування. Ну, це його, це
Фракція, група
Ні.
група.
збереться, прийме рішення.
Ні, ви насправді...
Це ні, це ви диви.
Напевно, саме це малося на увазі, напевно, ну,
Насправді потрібно відмітити, що
Пане Іване, зараз будемо з вами говорити.
ніхто не приймав рішення, ніхто не приймав рішення, навіть фракція Б П П.
Але скажіть мені, будь ласка, пане Сергію, ви таки побили СБУшника?
побиття СБУшника з моєї сторони не було, хочу наголосити, і перекручені факти, які відбулися за цих два дня, вони мають місце. Була штовханина, насправді, між працівниками аграрної компанії і силовими структурами, які знаходилися в приміщенні офісу.
Бо мені так було цікаво, були в мене на ефірі буквально там за два дні, тобто виходили в гарному гуморі, все абсолютно. Раз ще СБУшника побили.